Понеділок, 9 вересня, у Сумах оголошено днем жалоби на знак скорботи за подружжям пенсіонерів, які загинули внаслідок авіаудару днем раніше. Нагадаємо, що російська армія близько 4 ранку 8 вересня поцілила керованою авіаційною бомбою по одному з дачних масивів обласного центру. Ворог убив двох цивільних осіб, ще четверо людей зазнали поранень. Їх стан здоров'я наразі характеризують як середньої тяжкості.
Вчора близько 4 ранку ворог завдав удар керованими авіабомбами по цивільній інфраструктурі міста Суми. Ворожий снаряд поцілив у приватний будинок мирних мешканців. Через удар загинуло подружжя, що знаходилось у домівці, яким було 79 та 77 років. Поранення також отримали ще четверо людей, з них двоє дітей – дворічна дівчинка та восьмирічний хлопчик. Один будинок зруйновано, пошкоджено 25 домоволодінь та 4 транспортних засоби. Проводиться досудове розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
За останньою інформацією від Сумської міської ради, загалом було пошкоджено близько 150 будинків на двох локаціях дачного кооперативу. На місці надзвичайної події працюють представники міської влади, створено штаб із ліквідації наслідків. Усі сумчани, чиє майно зазнало пошкоджень, можуть звернутися за допомогою, маючи при собі документи, що посвідчують особу та право власності. Телефон для довідок ви просто зараз бачите на екрані.
Два кооператива, вони об'єднані в один кооператив, працюємо з головою кооперативу, мешканці сьогодні збирали, в принципі, все їм пояснили. Приліт в двох локаціях. В одній локації це ж будинок зруйнований, в іншій локації будинок вщент зруйнований, а поруч які також там дуже значні пошкодження і даха, і тріщини по будинку, тому там треба замовляти, додатково треба буде замовляти експертизу, але ці будинки, скоріш за все, ну та не скоріш, мабуть, 99%, що вони також будуть рахувати зруйнованими, бо немає там і несучої, можна сказати, стіни однієї немає, і даху також немає. Тому, але це вже треба, щоб підтверджувала вже додаткова експертиза.
За останньою інформацією, яку кількість загально можете назвати загалом пошкоджених будинків?
Ну, за інформацією, тут важко почитати, тому що я ж кажу, що тут садибні участки, багатьох же шиферні криші, і там немає, там немає шиферу. Тобто, за інформацією від голови кооперативу Леоніда, він повідомив, що близько до 150 таких от дач, скажімо так, да, садибних ділянок зазнали пошкоджень. Зараз працює штаб, дійсно попривозили матеріали, на місці працюють нас знову ж і на гуманітарні організації, це і Проліска надає матеріали, зараз ще підвозиться, роздали ОСБ-пліти, дають брезентовий матеріал для того, щоб люди могли понакривати дахи. Ще будуть зараз підвозити. Працює ГО «Добробат», також надає допомогу, комунальні служби, вишки працюють. Максимально зараз усуваємо наслідки саме по забиттю дахів.
Попередньо у нас саме в цих місцях прильоту це два будинки, які постраждали, які зареєстровані як саме житлові будинки. Працюємо завтра о 10-й годині будемо в одній шкілі на Бараніці, це п'ята школа, 10:00, будемо збирати мешканців, чиє майно зазнало пошкодження, але головне, щоб власники прийшли, саме власники бажано, і щоб вони прийшли з документами, щоб ми завтра з працівниками органів місцевого самоврядування, це працівники ЦНАПу, могли перевірити, чи внесений їхній садовий будинок в даному випадку в реєстр речових прав. Це дуже, це дуже важливий аспект. Якщо не внесений, то це зовсім інше питання. Завтра також запрошуємо гуманітарні організації, будемо опрацьовувати питання щодо надання там матеріальної допомоги, можливо, деякі громадські організації візьмуть саме встановлення вікон, але знову ж таки питання основне в тому, що чи це все-таки садові будинки, і якщо не мають людей документів, то, на жаль, допомогу ніяку вони не зможуть отримати, тому що програми, які діють, вони саме націлені на там, де усунені наслідки, де проживають люди, де є саме житлові будинки.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих і постраждалих від авіаудару. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності.